Вікторія замовила на свій день народження дуже цікавий подарунок. Кокон, з якого на світ мав з'явитися велетенський метелик. Ми купили цей кокон, по розміру він досить великий, ви можете бачити порівняно з моєю долонею. Вікторія спостерігала за коконом, включала йому заспокійливу музику, проводила багато часу біля нього, зволожувала його різними методами і далі чекала. А через чотири дні почав з'являтись метелик. Він дуже старанно вибирався з кокона, ось так виглядало його обличчя. А тут він вже народився. Це через кілька хвилин після його народження. Тільки послухайте, що каже Вікторія.
І це в нас дев'ята три хвилини по дев'ятій, і в нас виліз метелик.
Його крила ще зовсім зім'яті і вологі. Ось так він виглядає зі всіх сторін. А це метелик через п'ятнадцять хвилин після свого народження. Ось подивіться, які вже тут крила розправлені. А тут метелик вже через дві години після свого народження, і Вікторія намагається його зняти з кокона. Цей вид має назву павліноочка атлас, їх привозять з Таїланду, і це одні з найбільших метеликів у світі. За формою верхні крила вигнуті і нагадують голову змії. Так метелик захищається від хижаків. А ще на крилах є прозорі трикутнички, і це дуже цікаво виглядає. А особливістю є те, що тривалість його життя становить сім-вісім днів, хоча в нас він живе вже десятий день. Напевно, метелику в нас дуже сподобалось.